Хто ви без свого костюма?
А, да там клацаю кнопочками, щось там малюю, і типу соцмережі, реклами і так далі. Ну, графічний дизайнер. Батьки скажуть, та, типу, що це таке, що це за професія така, малювати там в комп'ютері.
Хто ви без свого костюма?
А я не буваю без свого костюму, бо я завжди в тому чи інакшому образі.
Хто ви без свого костюма?
Без свого костюма я власниця малесенького магазинчику хендмейд іграшок. Окторан, якщо що. І людина з, депрес... з депресією і тривожним розладом.
Хто ви без свого костюма?
Що, колекціонер, починаючий столяр, трошки ювелір, є пару робіт, роблю кольця з дерева та епоксидної смоли. Хочете, питайте, може, щось зроблю.
Хто ви без свого костюма?
Я кравець, допомагаю шити костюми собі.
Хто ви без свого костюма?
А взагалі я косплей-модель, я буквально заробляю косплеєм, я являюсь моделлю для коміксів американських, а взагалі моїми косплеями десь на п'ятому, третьому місці серед популярності в Америці. Трошки є маленький успіх.
Хто ви без свого костюма?
Я історик, дуже люблю історію, дуже люблю розповідати історії і цікавитися, проводити паралелі з історичних якихось подій з фантазійними, фантастичними світами. Це моє хобі. Ось, якщо по професії я аналізую дані, що теж мене з такими історичними всякими е, історіями пов'язує.
Хто ви без свого костюма?
Я Quality Assurance Manager, тобто в простонароді тестувальник, але трошки більш широкий спектр обов'язків маю.
Тестуєте костюми?
А, взагалі ні, займаюся тестуванням вебу, веб-дизайн, веб-сторінки і так далі, тому подібне.
Хто ви без свого костюма?
Граюсь цілий день з собачками по коліно в шерсті.
Хто ви без свого костюма?
Я <laughs> все ще косплеєр, тому що я працюю в еф ді Cosplay Studio і я крафчу буквально двадцять чотири на сім.
Хто ви без свого костюма?
Бутлегер.
А що перевозите?
Алкоголь.
А звідки?
З Америки.
А нам привезете?
Можливо.
Хто ви без свого костюма?
Журналіст. Я знімаю людей, поки вони не бачать.
Хто ви без свого костюма?
Я лікую людей, допомагаю їм підтримувати своє здоров'я і роблю все те, чого бояться і діти, і дорослі.
Red Bull надає крила.
Хто ви без свого костюма?
Я напою людей.
Хто ви без свого костюма?
Я шукаю для реклами нових глядачів.
Хто ви без свого костюма?
Я працюю з текстами, працюю з видавництвами, редагую книги, фантастику, фентезі. До речі, є пара наших стендів. Підходьте, долучайтеся, купуйте.
Хто ви без свого костюма?
Ну, я людина, яка вільно проводить свій час, чи- в захваті від свого хобі. Це моє хобі косплей. Це дуже чудово. Я думаю, я несу не тільки радість собі, я і людям несу радість, тому що люди підходять, е, ну, не буду скром-, скромничати, підходять, хвалять і хочуть сфотографуватися. Я думаю, якби був поганий косплей, ну не підходили б. Е, Роки не мають значення для цієї діяльності. Не дивлюсь на це, е, що в основному, ну, це молодь. Доросліший за мене я ще не бачила нікого.
Хто ви без свого костюма?
Професійний крафтер. Займаюся виготовленням костюмів.
Хто ви без свого костюма?
А я студентка-еколог, також я байкерка, найкраще з, вона в своєму факультеті, в принципі, можна сказати, по потоках. А, зараз хочу куплю собі на машину. А, загалом хочу бути науковцем.
Хто ви без свого костюма?
<laughs> Плейбой, міль- мільйонер. А, ні, е, я бармен. Я працюю барменом, пою людей, іноді психолог. Всі знають, що бармени – це типу щось психолога. Ти завжди можеш прийти, понить мені, я тобі щось скажу, тобі стане краще. І ти підеш додому щасливий і п'яний.
Хто ви без свого костюма?
Учениця дев'ятого класу.
Хто ви без свого костюма?
Я танцюрист балету, хореограф, артист балету. Я професійно навчилася на цю професію. <laughs> Закінчила академію балету.
Хто ви без свого костюма?
А, Я волонтер для Збройних сил України. Ми працюємо з сто першою бригадою Національної гвардії. Також я закінчую четвертий курс в ка пе і на графіка, в принципі, реставратора.
Хто ви без свого костюма?
Вчитель молодших класів, персональний тренер, а, музикант.
Хто ви без свого костюма?
Я працюю мережевим інженером вже декілька років. В косплей прийшов я це практично недавно, це другий день, перший костюм. Тому перший Перший виступ так буде.
костюм? Хто ви без свого костюма?
Геній, мільйонер, плейбой і філантроп.